А зараз, панове, ми їдемо на наш міні-полігончик для випробування і тестування наших бджілок, яких ми розводимо на нашій пасіці. От, дещо з дозволеного ми вам покажемо.
Бджілками Сергій Демчук називає FPV-дрони. Він співорганізатор дронарні, яка на Франківщині працює майже рік. Започаткували її у 2022 році у Львівській області. З його слів, тут складають власні дрони, відновлюють трофейну техніку та випробовують її на полігоні.
Це то, що виготовляється нашою пасікою, тобто тих бджілок, яких ми вирощуємо. Інші це є ремонтні, тобто це хлопці працюють над тим, щоб російська зброя попадала в наші руки, і ми їх опрацьовували їхньою ж зброєю. Тобто є відповідні фахівці, які вдало ламають ці пташки і потім відсилають нам, і ми їх дотестовуємо, доремонтовуємо, докомплектовуємо, і вони відправляються назад до наших хлопців.
Зі слів Сергія Демчука, над складанням, тестуванням, програмуванням і перевіркою FPV-дронів працює 10 людей. За останній рік на двох локаціях у дронарні на Прикарпатті та у Львівській області склали приблизно 300 дронів. Із них 150 власного виробництва, решта трофейні, відновлені. Витратили на це орієнтовно 3 мільйони гривень. Це донати, які залучили через збори у соцмережах, каже Сергій Демчук. В роботі використовують компоненти іноземного виробництва, поступово переходять на українських виробників.
Ми вже маємо 3 ліцензії від Міноборони на свої вироби. Ну, для нас це великий показник. Орієнтовно на даному етапі наші потужності дозволяють в місяць виготовити понад 1000 дронів. Тобто за належного фінансування, звісно, є ще питання по забезпеченню комплектуючими, але ми вже цікавимося українським виробником. Тобто є вже перші прототипи і дуже успішні, і протестовані українських комплектуючих, що, можливо, ми перейдемо виключно на українського виробника.
Вартість одного дрона орієнтовно 18 тисяч гривень. Їх безкоштовно передають у підрозділ розвідки 8-го батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», також забезпечують підрозділи сил спеціальних операцій, Нацгвардії та окремих бійців Збройних сил України.
Є паперовий.
Ми зараз потенційно і насичено працюємо над дрони камікадзе, тобто та топографія, яка друкує квитки в один бік. Так. Проте в нас є багато вже розробок таких, що ми можемо виробляти скиди, але поки що таких масових запитів від бійців ми не маємо. Тобто зараз більше цікавить оцей квиток в один бік як стримуючий фактор, тому що того гарматного м'яса достатньо, і це один з способів, як ефективно, швидко і якісно зупинити от цю навалу. Тобто воно дуже дієво. Дрони – це майбутнє.
Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.